Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про житло в сталінські часи. Матеріал взятий з дописів Максима Мировича. В радянських фільмах п'ятдесятих років на кшталт старика Хоттабича всі радянські громадяни жили в просторих сталінських квартирах на багато кімнат. Причому в кожного члена сім'ї була окрема кімната. Всередині були красиві та сучасні меблі, а в самі квартири вели чисті та світлі під'їзди з великими вікнами, заставленими квітами. Але так було тільки у кіно. Насправді, картина масового радянського житла була дещо іншою. Добрі квартири в нових будинках були доступні лише невеличкому відсотку і то керівного класу радянської номенклатури, партійних чиновників, а більшість радянських громадян жили в комунальних квартирах, про які я колись знімав відео, а також у дерев'яних бараках, і така ситуація залишалася до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, до епохи Хрущова, коли почали будувати погане, але справді масове житло і коли з'явилася концепція кожній родині окрему квартиру зі зручностями. Отже, в сьогоднішньому відео розповідь про радянські бараки, які поряд із комунальними квартирами становили основу радянського житла до шістдесятих років і не зникли навіть в період розпаду Союзу. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки. Бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Як почали з'являтися бараки? Нині про це мало хто згадує, але у тисяча дев'ятсот двадцяті роки в Радянському Союзі існувала практично приватна економіка, це був період НЕПу. В ці роки роль держави в будівництві житла була незначною. Держава будувала лише будинки для партійних працівників, а будівництво нових будинків вирішувалося самим населенням через різні житлові кооперативи, причому вирішувалося дуже успішно. Перші дерев'яні бараки стали масово з'являтися на початку тридцятих років, коли НЕП було згорнуто і загалом ліквідовано приватні ініціативи в економіці. В другій половині двадцятих років сталінський уряд почав індустріалізацію. В основному створення військово-промислового комплексу прискореними темпами. Причому почав досить безглуздо, в міста тисячами зганяли селян. Населення за рахунок них було збільшено десь в півтори, а іноді вдвічі разів.
При цьому програма індустріалізації перших п'ятирічок не передбачала зведення більш-менш пристойного житла, і людей почали селити в бараках. Найчастіше вони зводилися біля підприємств, щоб мінімізувати транспортні витрати. Те, що окалина із заводських мартенів могла летіти прямо у вікна житлових кімнат, в ті роки ніхто не заморочувався. Заткнись та будуй комунізм, а щось не подобається – ти саботажник, ти шкідник, ти іноагент, ти ворог народу. В Сибір та ГУЛАГ, ну, в принципі, як в сучасній Росії. Як саме регулювалося відсоткове співвідношення впорядкованих окремих квартир комуналок, бараків у різних містах? Це визначалося можливостями фінансування на місцях, а також наявності або відсутності старого житлового фонду. Скажімо, в Ленінграді тодішньому, теперішньому Санкт-Петербурзі, бараків практично не було, тому що було багато старих квартир, великих, добротних, де жили заможні люди, з яких зробили комуналки. В квартиру площею двісті-триста квадратних метрів могло заселитися до п'ятнадцяти сімей, тобто тринадцять-двадцять метрів квадратних на сім'ю. А ось у нових поселеннях, де зводилися нові підприємства, житло для робітників практично скрізь складалося з бараків. У Москві теж будували бараки, скажімо, барачне житло для робітників впритул оточувало м'ясокомбінат імені Мікояна. Ці бараки почали прибирати лише в середині шістдесятих років, вже через багато років після смерті Сталіна. До шістдесятих років у столиці великої ядерної держави Москві люди готували їжу на дровах і ходили до вітру на вулицю, в туалет з діркою в підлозі. Ось, що було, яким був типовим радянський житловий барак. Як правило, в будинок був один вхід, який розташовувався в центрі фасаду. Рідше, при великій довжині будівлі, а вони були довжелезними, входів могли бути два або навіть три. Найчастіше вони розташовувалися на рівній відстані один від одного. Висота стель могла змінюватись від двох з половиною до трьох з половиною метрів. Частіше зустрічалась висота два сімдесят три метри. Бараки, більш за все, були двоповерховими. Зводити одноповерхову будівлю було економічно недоцільно, витрати на фундамент, комунікації, а зводити дерев'яні будівлі вище двох поверхів за технологіями будівництва було не надто безпечно.
Ось, праворуч і ліворуч від центрального входу розташовувалися довгі коридори. На кожному поверсі була спільна кухня, одна або дві, з рядом плит для приготування їжі на твердому паливі – дрова, вугілля, торф. Про газ ніякої мови. А також з раковинами з холодною водою для вмивання та миття посуду. Більше ніде в будинку води не було, тільки там. Далі коридорами йшли двері кімнат. Кімнати були невеликими, середня площа близько дванадцяти-п'ятнадцяти метрів. Це три-чотири метри на всю сім'ю. Ну, мається на увазі три метри на чотири метри кімнатка. Тобто дванадцять-п'ятнадцять метрів. три на чотири, три на п'ять. Ну, то уявіть собі. В кожній кімнаті жила окрема родина. Усі кімнати мали піч для обігріву житла. Причому десь піч палилася з кімнати, а десь із загального коридору, що робилося з міркувань безпеки. Для групи бараків також існувала спільна кубова, де можна було брати гарячу воду. В кранах, нагадую, гарячої води не було. Туалетів у приміщеннях теж не було, існували окремі вбиральні з вигрібними ямами, тобто такий туалет типу сортіра з діркою в підлозі, дерев'яній або бетонній, дерев'яній найчастіше. І дуже часто по п'яній жителі бараків тонули у власних фекаліях, особливо під свята на їхнє любиме дев'яте мая і двадцять третє февраля. На двадцять третє февраля, коли мороз, просто послизалися во ім'я Совєтської армії і, і пішли. Всі кімнати так і розраховувалися. Тепер щодо ванни. Ванни всередині теж, зрозуміло, не було. Митися належало в лазні, яка могла просто знаходитися поблизу або зводилася окремо разом з бараковим селищем. Вже в ближчі часи розпаду Радянського Союзу жителів бараків стали самостійно облаштовувати у приміщеннях ванні кімнати, не дочекавшись переїзду до нормальних квартир. Зовнішні стіни бараків, як правило, були дерев'яними. Іноді в місцях з підвищеною вологістю та вітрами зовнішні стіни могли обробити штукатуркою. В цьому випадку задіялися ті ж технології, що і при внутрішній обробці приміщень. На дерев'яні стіни навхрест набивали дранку, яку в свою чергу замазували штукатуркою. У регіонах із відносно розвиненою промисловістю бараки могли зводити з цегли або зі шлакоблоків, отриманих із спресованого відпрацювання заводських печей. Вони виглядали трохи краще, ніж дерев'яні. При цьому, незважаючи на відносно презентабельний зовнішній вигляд, в своїй проектній частині будівлі залишалися тими самими бараками. Малесенька одна кімнатка, яка топиться пічкою, одна кухня на всіх, ось, туалет на вулиці, а митися ходити в лазню, тому що гарячої води нема.
У Мінську були бараки, які збудовані з силікатної цегли. Житлові квартири там являли собою одно, ну, таку одновіконну клітку з кухонькою в коридорі, в якій була лише холодна, холодна вода. Ванних у будівлі не було взагалі, туалети на вулиці. А знаєте, що найжахливіше в цьому всьому? Що в будинках цих навіть зараз продовжують жити люди. В інтернеті повно фоторепортажів із цілом собі таких ем, цілком обжитих бараків, які були збудовані ще в довоєнні часи. Фактично, люди продовжують жити у неупорядкованому житлі, яке було за проектом розраховане на двадцять-тридцять років. Будівлі десь у два або й три, чотири рази вже перевищили свій проектний термін життя. Всередині все відвалюється та розвалюється. А ось так житлові кімнати. Люди, звичайно, намагаються якось можуть навести затишок. Мінськ, Москва та інші міста також заповнені бараками. Ну, хоча зараз їх поступово розселяють. Так що такий пережиток сталінської епохи – барак.